Азербайджан, Україна. Прогноз на матч. Збірна Азербайджану під керівництвом Фернанду Сантуша котиться вниз. У 10 останніх матчах жодної перемоги, а відбір на чемпіонат світу 2026-го почався з нищівної поразки від Ісландії. Португальського наставника вже відкрито просять піти у відставку, але він тримається за посаду. Проблеми в захисті величезні. Не пропустити вдалося лише від Естонії та Латвії. В Україні ж очікували кращої гри у поєдинку з Францією, але клас триколірних дав про себе знати і закінчився закономірною поразкою. Тепер команді Сергія Реброва потрібно швидко знизити завищені очікування і переключитися на головне завдання – боротьбу за друге місце в групі. І матч із таким суперником, як Азербайджан, у нинішньому плачевному стані, обов'язково треба вигравати. Тут сенсації чекати не варто. Україна повинна впевнено брати три очки.